Все чуємо привіти з городка, звітам, а зараз хочемо наших гостів попросити послужити в нас служінню, щоб разом прославити Бога. Будь ласка, вірші, пісні, проповідь, все, що маєте.
Слава Ісусу Христу! Знаєте, милосердя Господнє сьогодні обновилось цього ранку, і ми на цьому місці. Не того, що ми такі красиві, не того, що ми такі добрі, чи ми такі чимось відрізняємося від інших людей. Нічого подібного. Ми як всі. Нам приємно бути у вас в зібранні. І я так сижу, наблюдаю, ваша церква, вона така об'єднуюча. Тому що приходиться бути по різних церквах, і дуже в багатьох церквах я не чую російської мови. А ваше навіть написано по-російськи. Хай вас Бог благословляє. Приємно, тому що багато пісень і все життя пройшло, знаєте, при Радянському Союзі. І ці слова. Я розумію, що на небо попадуть не тільки українці, правда? І росіяни, і англійці, і хто як розмовляє. Ну, це буде благословіння, і хай у вас в серці буде спокій, мир і благословіння, що вас об'єднувало. Ми гості і родичі Лени Федишин, може ви її знаєте, я думаю, що ви її знаєте. І ось так ми прибули до вас відсвяткувати її юбілей. Є таке місце написано, каже, що <clears throat> не обманюйтесь, що людина посіє, те й пожне. І так воно є в житті. Не можна сіяти зло, а пожати добро. Ну, такого не буває. Я так слухав одного чоловіка, і він так висказувався, каже, якщо все життя сіяти гріх, то хіба ти пожнеш вічне життя? Ніколи. Ніколи, правда? Ніколи. То, що сієш, те й пожинаєш. І Господь дає нам можливість, дає нам такі почуття, що ми можемо осознати, що ми були неправі в своєму житті. І коли людина жива, вона робить остановку в своєму житті і каже: Господи, я грішив до цього часу. Я поступав неправильно, а я хочу поміняти своє життя. І це нормально. І сповідь, і твої сльози, які ти плачеш, коли ти каєшся, сповідаєшся перед Богом, і приходить в серце мир. Хіба не так? Ви це, мабуть, переживали. Я це часто переживав, коли закривав свою кімнату, свої двері, і молився перед Богом, і плакав, і казав: Господи, Ти мене вибрав, але я не завжди жив правильно.
Але я хочу жити далі правильно. І Господь благословляє, дає милість і благословіння. Хочу вам розказати таке свідчення про Божу милість, про Божу любов. Моя дружина, ви її бачили тільки переді мною. І коли був ковід, я не знаю, як вас тут це проходило. Ми живемо в Шепетівці з дружиною. Самі родом з Городка, звідки Єлена. І коли ковід був, то нас досить добре зацепило. Я не знаю, де і що, багато людей перехворіли і в лікарні, ой, кажу, в церкві, в лікарню попали. І так сталося, що прийшлося визвати скору допомогу, і мою дружину забрали в лікарню. Я її супроводжував, її завезли так на сутку раніше в лікарню. І коли я лишився вдома сам і почав, життя продовжується. І колись мені такий якийсь прийшов момент, що я зрозумів, що я ще трошки і впаду. Такі відчуття, знаєте, цього ковіду, і температура, і все воно. І я зрозумів, що мені треба йти в лікарню. Я вже знав, де лежить моя дружина, і я пішов на прийомний. Вони кажуть, зараз дуже багато людей, дуже великий наплив, ми не можемо вам дати направлення. А я відчуваю, що мої сили мене покидають. І я так, ну що ж, куди піду? Не дають направлення, нічого. Йду я туди, там, де моя дружина лежить. Третій етаж, там водолікарня у нас так. Приходжу туди, вони кажуть, ми вас не приймаємо, тому що у вас немає направлення. А я вже чую, що все, голова шатається, пам'яті не соображаю більше нічого. І так при вході стояв стульчик, я так присів там. Вони кажуть, йдіть додому, хай вас там оформляють, все як положено. А так як сидів, так і відключився. Впав без сознання. Без сознання. Коли я десь через сутку, там півтора прийшов в сознання, то я вже був у другій одежі, а ви це все розумієте, вся ситуація. І я почав приходити, і мені так як тіні, знаєте, люди ходили, там медсестри, таке якесь сознання чуть поверталось, поверталось потихеньку. Дуже низька була сатурація, хто це розуміє, кислород, цей апарат. І І люди говорили, бо дружина лежала в одній палаті жіночій, а там через коридор далі лежав я. Але дружина не знала, що я в цьому самому відділенні, бо вона теж була в такому стані критичному. І вона чула, каже, той дядько, що вечором поступив, з нього нічого, мабуть, не буде. Каже, то він такий лежить без сознання, це все. Вона не розуміла, що це говорять про її чоловіка. Понімаєте? І коли потім вони подивились, там фамілія ж одна, і це я говорив, що моя дружина тут, а вони пішли до дружини і кажуть, дзвоніть додому, хай приїдуть, вашого чоловіка заберуть додому. Ну що ж вдома будуть робити з цим чоловіком? Хіба, знаєте, ложити в цю труну. Але так сталося, перед тим, як ми хворіли, я написав групу церковну і до родичів, щоб молилися. Нас там відвідували і родичі, і з церкви приходили. І була сильна молитва за нас, і Господь помилував. Помилував Господь. І я знав того, що багато знайомих людей. У нас там по Хмельниччині знав людей, пастирі полишалися, а їхні дружини помирали. Мого віку. І така ситуація була досить тяжка. І я розумів це, що ми і теж можемо мати перехід, тому що ось така сильна хвороба. Але ми потихеньку відійшли, Бог помилував, пішли. І коли ми додому добралися, життя продовжилося, потихеньку відходили, їхали в ліс, дихали тим сосновим, знаєте, повітрям, знаєте, такі рекомендації, але дуже себе погано відчували. Мені говорила врач, каже, ви не шуткуйте своїм здоров'ям, ви поїдьте, провірте свої почки. Тому що, каже, при ковіді дуже страдають почки і різні органи. А коли я вже так окріп вже, то було нормально, вроді життя таке, знаєте, продовжує, не відчуваєш ніяких проблем. І все так ніби продовжується хорошо. Але знаєте, що цікаво, думаю, піду я все-таки ляжу десь в лікарню, прокапаюся. Десь через рік вже після ковіду. І коли я пішов в лікарню, і мені ця лікарка каже, я вас пішлю на УЗІ.
І я до того часу часто проходив УЗІ. Часто проходив, і все було вроді нормально. Вона каже, я вас пошлю до такого УЗІста, що вона не байдужа, вона конкретно дивиться, знайома її. І коли я пішов на це УЗІ, і ця мені спеціаліст каже, у вас сильна велика проблема. Оказується, моя права почка на три часті вже згоріла. Тільки лишилась маленька частинка і велика опухоль, і вам треба срочно, срочно робити операцію. У вас, каже, онкологія третьої стадії, тому що вони там розділяють, скільки поражена почка, так там зразу роблять висновки. І мені сказали, значить, у вас третя стадія онкології, ми вас скоро виписуємо, виїжджайте собі в Хмельницький, в онкологічний диспансер і там рішайте свої проблеми. І знаєте, це було так, як якщо ясне сонце, а тут раз великий грім і темна хмара. Так само, знаєте, воно так було, як то, ну, так сильно придавило, коли поїхали в Хмельницький туди. Сказав цей хірург, та нічого проблем, ми вам зробимо операцію і це все буде нормально. І коли мене взяли на операцію, і вони просто розрізали 22 сантиметри пів живота, подивились і зробили консиліум, і просто зашили назад. Зашили назад, і дружина, яка мені вже розказувала, каже, приходить хірург і каже, ми не знаємо, що робити. Ми боїмось далі щось робити, тому що опухоль настільки велика, що вона заповнила вже все. Де що можна, не можна, воно все так розширилося. І не знаю, ми просто, каже, можемо різати, ну, гарантії ніякої, ми просто можемо чоловіка дорізати до кінця і все. А вона каже, ну що ж робити нам, куди кидатись? Я буду старатись щось знайти. І коли мене відправили додому, я був вдома, а цей хірург позаботився, він вчився там в Вінниці в інституті, він там договорився, що вони мене приймуть на онкологічне це відділення. Але я місяць був вдома ще. Були молитви в церкві, були молитви, знаєте, і вдома, але в серці таке розчарування, таке, знаєте, зневіра якась. Ось такий прийшов момент, я вже говорив, слава Господу, скільки дав прожити Господь, і хай Богу буде слава, ну було досить, досить важко.
І одного разу мені дзвонить брат і каже, є брати, каже, може, ти не проти був би, щоб вони заїхали. Це брати не з нашої церкви були. Кажу, ну, звісно, я ж двома руками тільки за те, щоб за мене молилися. І коли приїхали ці брати до мене додому, я так почув пророче слово. Господь через одного брата з тих, цього брата я раніше не бачив, і я зараз його не знаю. Так Господь зробив, що він був проїздом через наше місто. І Господь говорив такі слова, каже, ти вже думаєш, що тобі прийшов час померти. Але твоя хвороба не для переходу, але для слави Божої. Ти будеш, каже, свідкувати, ти будеш співати, і не в одному місці ще люди прославлять Господа. І сьогодні, коли я вже це бачу, коли це сталося все, то я радий, понімаєте? Але тоді я стояв і думав, Господи, ну це так тяжко прийняти, це так повірити тяжко, тому що я хворий, мене вже відправили з лікарні, вже сказали, що не знаємо, що робити. А пророчество таке. Я казав, Господи, хай буде Твоя воля, хай буде Твоя воля. І вони помолилися за мене і поїхали. І коли ми вже в Вінницю мене приймали, там в інституті, то один з цих хірургів, які взялися робити цю операцію, то він сказав, що з Божою допомогою ми цю операцію зробимо. Це, каже, така тяжка операція досить, але ми, каже, їх робили вже, такі операції. І коли вони мене взяли на хірургію туди, він мені потім розказував, цей хірург, ми, каже, робили вже цими проколами, не різали вже. І витягнули, але витягнути не могли, тому що вона була розміром як трьохлітрова банка, 3 з лишнім кілограма. Це опухоль разом з почкою, вони її витягували, то вони мусили знову розрізати кусок цього шва старого, щоб витягнути цю опухоль. І він сказав такі слова: я зразу зрозумів, що у вас онкології не буде. Тому що ця опухоль була як в мішочку. Понімаєте, якась така була, такий мішочок, який вони витягнули. І вони зробили дослідження і сказали, їжджайте додому, за 3 дня, там, за 4 мене відправили додому і каже, вам прийдуть результати. І коли прийшов результат вже до мене додому цей, і було написано, що онкологія не підтвердилася. Понімаєте, мені говорили, третя стадія, третя стадія, третя стадія. Але коли Господь торкнувся, коли Господь явив свою милість, я сьогодні вам свідкую, Бог зробив таке чудо.
Хай Богу буде навіки слава і хвала. Довіряйтесь Господу, я не кажу, що я кращий, але Божа милість така була в моєму житті, і я про це свідкую. І сьогодні кажу, що Бог живий, Він чує, Він благословляє, і Бог продовжив наше життя. Богу навіки слава. Амінь.